На світі безліч тягнеться доріг, одні як мудрість, інші в терен світі, а поміж них крізь промені проліг до школи шлях, що найкоротший в світі. Загально відомо, що освіта найвеличніше із усіх земних благ, але тільки тоді, коли вона є найвищої якості, інакше вона абсолютно даремна. Якість освіти в першу чергу залежить від професіоналізму вчителів, педагогів, яким притаманний дух творчості, новизни, лідерства, натхненної праці заради дитини. В Калуші багато педагогів, які серце віддають дітям. Маємо їх не тільки серед когорти заслужених учителів, а й серед здібної молодої заміни. Освіта – це єдиний соціальний інститут, через який проходить кожна людина, та перші кроки до знань діти роблять в дошкільних навчальних закладах. Швидко роки летять, осінь вже павутиння снує, дитсадок, дитсадок, ти дорога в дитинство моє. Перші кроки до знань діти роблять в дошкільних навчальних закладах. В Калуші функціонує десять дитячих садків. Одним із найменших і найстаріших є дошкільний заклад «Барвінок». Він був заснований і відкритий в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Зараз в садку функціонує дві різновікові групи, які відвідує п'ятдесят п'ять дітей. Колектив закладу відзначається своєю молодістю, а очолює його мудрий керівник, лауреат премії імені Костянтини Малицької Ірина Олексіївна Філіпович. Виходячи з вимог часу, проблемним питанням, над яким працює колектив «Барвінка», є питання валеологічного виховання дітей, збереження та зміцнення їх психічного та фізичного здоров'я, формування основ безпечної поведінки. Атмосфера тепла та доброзичливості, постійного інтересу й поваги до малюка як особистості панує в яслах садку «Журавлик». Під керівництвом завідувача Ірини Федорівни Ріжко та вихователя-методиста Ганни Палащук тут працює когорта досвідчених, талановитих педагогів, які роблять усе, щоб дошкільне виховання було ефективним, розвивальним, заохочувало до пізнавальної діяльності. Всю роботу педагоги садка стараються спрямувати на ознайомлення дітей зі святинями свого народу. В оточенні яблучного саду щоранку зустрічає веселих малюків дошкільний навчальний заклад екологічного спрямування «Струмочок». В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році садочок відкрив двері для своїх перших вихованців. Зараз тут функціонує шість вікових груп, в яких виховується сто шістдесят п'ять дітей. Під керівництвом завідувача Наталії Миколаївни Любенецької в дитячому садку працює тридцять шість працівників, в тому числі вісімнадцять педагогів, люди з великим професійним життєвим досвідом, які віддають свої серця чистим дитячим душам.
Пріоритетним в оцінці ефективності навчання і виховання дітей в дошкільному закладі «Струмочок» є гуманітарні критерії, насамперед екологічного благополуччя і розвитку дитини як особистості. В тихому затишному куточку Калуша розташований дитячий садок «Чебурашка». В садочку функціонує три групи, одна з яких реабілітаційна для дітей хворих на дитячий церебральний параліч. Учасники навчально-виховного процесу живуть однією дружньою родиною, завжди готові допомогти один одному, вирішують усі разом складні питання сучасного життя. Завідує дошкільним закладом Ілона Мар'янівна Боднарчук. Дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок Червона шапочка» функціонує з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. В даний час навчальний заклад вирізняється з-поміж інших функціонуванням групи компенсуючого типу з легкими вадами опорно-рухового апарату та групи з короткотривалим перебуванням дітей у вечірні години. Головним орієнтиром у своїй діяльності колектив обрав висловлювання Василя Сухомлинського «Я не боюся ще й ще раз повторити, турбота про здоров'я – це найважливіша праця виховання». До послуг найменших калушан, які відвідують дитячий садок, фізкультурна зала з цікавим обладнанням, масажна та фізіотерапевтична кімнати для проведення різних процедур. В цьому навчальному році в закладі функціонує одинадцять груп, в яких виховується двісті сімдесят дітей. Роботу з дітьми здійснює творчий педагогічний колектив, який налічує двадцять дев'ять педагогів. Очолює садок Любов Василівна Кравченко. Радість, навчання, спілкування з дорослими, спокій та взаєморозуміння – все це панує в дошкільному навчальному закладі із чудовою назвою «Золотий ключик». Головним завданням вихователів та й усього колективу, який віднедавна очолила досвідчений педагог і психолог Марина Василівна Головчак, є пошук конкретних дієвих форм, які забезпечують належний рівень розвитку дітей, задовольняють запити батьків. Системність у роботі дошкільного закладу за всіма напрямками передбачає цілу низку заходів, спрямованих на те, щоб зробити батьків і громадські організації своїми союзниками у реалізації складних завдань навчання та виховання малят. Долучають дітей до природи, виховують бажання турбуватись про довкілля працівники дитячого садка «Калинка». Тут значна увага приділяється фізкультурно-оздоровчій роботі. У фізкультурній залі створено всі умови для фізичного розвитку дітей. Крім того, в дошкільному закладі функціонує спеціалізована група для дітей, які мають порушення зору. Обладнано лікувальний кабінет медичною апаратурою, де лікар-офтальмолог проводить з дітками лікувальні процедури. В садочку успішно реалізовується базова програма розвитку дитини «Я у світі», яка спрямовує на особистісно орієнтований підхід до дітей. Тут створені куточки усамітнення, які створюють психологічний комфорт дитині, почуття захищеності, як удома.
Педагоги разом із керівником дитячого садка Любов'ю Петрівною Дзунсою працюють в тісній співпраці з батьками. В кожній групі оформлено батьківські куточки, естетично оформлені, змістовні за інформаційно-наочними матеріалами. Над проблемою морально-правове виховання та соціальний захист дитини дошкільника посилено працює дошкільний заклад «Ягідка», завідувач садочка Мирослава Михайлівна Данчук. Свою роботу дошкільний заклад розпочав із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. На даний час в ньому виховується двісті чотирнадцять дітей, вісім вікових груп. В цьому році садочок зайняв перше місце у всеукраїнському конкурсі по техніці безпеки. В режимі експериментів та інновацій працює в Калуші дошкільний навчальний заклад «Ясла Садок «Ластівка». Тут широко практикується проведення педагогічних ярмарків, виставок, конкурсів та інших заходів, участь у яких сприяє творчому та професійному самовираженню педагогів, створенню їх позитивного іміджу серед батьків-вихованців та громадськості. Даний садок єдиний у місті працює за логопедичним напрямком, який є опорним з питання модернізації управління дошкільним навчальним закладом. Очолює цей прекрасний садок Лідія Романівна Федоренко. Понад тридцять років творчо працює колектив дошкільного навчального закладу «Росинка». В садку функціонує дванадцять груп, в яких виховується триста сорок дітей віком від двох до шести років. Найголовніша мета закладу – модернізація змісту, оновлення його відповідно до вимог часу і збереженням при цьому позитивного досвіду та збагачення його новими прогресивними ідеями. Майже з часу відкриття садка працює в ньому Катерина Васильівна Будзович, вихователь, яка занесена в книгу пошани, керівник гуртка «Чарівні пальчики», творча, активна особистість, яка навчає дітей нетрадиційних технік малювання. Педагоги орієнтуються на інноваційні технології та альтернативні педагогіки, тому за досягнені успіхи заклад має перемоги на міських та обласних конкурсах. Перше місце – міський конкурс на кращий дошкільний заклад у дві тисячі шостому році, друге місце – обласний конкурс в цій же номінації у дві тисячі сьомому році та інші нагороди. І все це завдяки наполегливій праці усього колективу, який очолює Надія Михайлівна Яців. Ти стоїш, альма-матер, між високих будинків, непомітна чужим, але рідна мені. Я пройду ще багато, світ навколо великий, та ніколи тебе не забуду, о ні.
Сьогодні для вчителя найважливіше є не просто дати знання юним, а й виховати на національній культурі духовно багату особистість, стимулювати розвиток її творчих здібностей. Вчителі вчать збагнути розумом і серцем нашу історію, зрозуміти й осягнути той дивний шлях боротьби за незалежність, плекають гордість за те, що називаємось українцями. Такі педагоги працюють і в Калуській гімназії, яка вісімнадцять років тому відкрила свої двері. За цей час стрімко зріс авторитет закладу серед освітянських установ не тільки міста, області, але й України. У дві тисячі шостому році гімназія стала лауреатом конкурсу сто кращих шкіл України у номінації «Школа успіху». Очолює заклад один із ініціаторів його створення, заслужений працівник освіти України, почесний громадянин міста Калуша Дмитро Михайлович Бахматюк. Йому вдалося підібрати здібний, працьовитий, творчий учительський колектив, який налічує сорок три педагогічні працівники, серед яких двоє стало заслуженими учителями України, один кандидатом педагогічних наук, дванадцять учителів-методистів та одинадцять старших вчителів, тринадцять педагогів – відмінники освіти України, чотирнадцять нагороджені почесними грамотами Міністерства освіти і науки України, двоє орденом Трудової слави третього ступеня, один знаком Василя Сухомлинський, директор гімназії медаллю імені Макаренка. Результат злагодженої роботи колективу – висока якість освіти, яку демонструють вихованці. Учні гімназії щороку домагаються найвищих результатів на всеукраїнських предметних олімпіадах, переможці також інших різноманітних конкурсів державного рівня. Рідна школо, перша школо, ти дала нам крила і любов до матері землі. За все, чого ми в ній навчились, спасибі вам, найкращі з-поміж всіх учителі. Перша Калуська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів найстаріша в нашому місті. На даний час вона є пам'яткою архітектури. Завдяки своїм поважним випускникам праматір шкіл Калуша відома не тільки на теренах України, але і далеко за її межами. Школа стала кузнею директорів, які успішно керують загальноосвітніми навчальними закладами нашого міста. Очолює першу школу енергійна, творча особистість Ольга Василівна Колос, яка разом із педагогічним колективом дбає про рівень інтелектуального розвитку своїх вихованців. Велика родина першої школи віддана під опіку і заступництво Божої Матері. У дві тисячі шостому році урочисто відкрито в закладі капличку Пресвятої Діви Марії. Калуська спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер два з поглибленим вивченням англійської мови – це є своєрідний, цікавий, потужний навчальний заклад, який має свої певні традиції та надбання – школа педагогічного пошуку.
Організована школа з метою забезпечення оптимальних умов фізичного, інтелектуального, психологічного і соціального становлення особистості школярів, надання їм на етапі навчання у перших одинадцятих класах якісної освіти, яка значно перевищує рівень обов'язкових вимог при вивченні іноземних мов. Це єдина у місті школа, де крім рідної української вивчають ще й п'ять іноземних мов. Педагогічному колективу, який очолює Наталія Федорівна Овсієнко, притаманні дух творчості, новизни, лідерства, натхненна праця заради дитини. Тому вирішальним для досягнення мети стало використання творчого потенціалу педагогічного колективу, адже школа – одна із ста кращих шкіл України. Калуська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Це навчальний заклад, в якому створюються всі умови для модернізації навчально-виховного процесу із застосуванням новітніх педагогічних методик та водночас зберігаються традиції, що склалися ще за тридцятивосьмирічну історію закладу. Педагогічний колектив налічує сто вісім працівників, очолює заклад Михайло Іванович Коротич. Третя школа впродовж кількох років є опорною в місті з таких методико-педагогічних аспектів – викладання правознавства, інформатики, української мови і літератури, біології та трудового навчання, організація методичної роботи, правове виховання. В області є базовою з викладання правознавства, правового виховання, впровадження у практику виховної роботи програми Міністерства освіти і науки України, сприяння просвітницькій роботі рівний рівному серед молоді України щодо здорового способу життя. Скарбницею духовності називають у місті Калуську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер чотири, дорогоцінними золотинками якої є краєзнавство та родинна педагогіка. Поглиблено вивчаючи історію України та рідного краю, педагогічний колектив, який очолює Лідія Олексіївна Когут, дбає про імідж школи як храму мудрості народу. Нині в навчальному закладі впроваджується компетентнісна модель навчання у поєднанні структури виховної роботи, що вбудовується на ґрунті родинної педагогіки і поєднує її надбання з найкращими традиціями закладу. Тому школа – це затишна домівка для учнів, місце творчого пошуку вчителів, центр батьківської педагогічної мудрості. Родзинкою школи є історико-краєзнавчий музей, який функціонує упродовж десяти років і тісно співпрацює з громадськими організаціями Калуша, Калуською станицею братства вояків ОУН-УПА, культурно-освітніми товариствами «Лемківщина» та «Надсяння», з Калуським краєзнавчим музеєм. Вивчення досвіду системної роботи з краєзнавства розроблено та апробовано на базі школи.
До освітніх закладів старожилів належить п'ята школа, яка була заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. З вересня дві тисячі восьмого року школою керує Ірина Олексіївна Люклян. На базі школи діє музей етнографії Прикарпаття. Щоб наблизити учнів до потреб сучасності, обрано економічні та технологічні профілі навчання. На базі школи працюють секції спортивного орієнтування від дитячої юнацької спортивної школи. Завдяки тісній співпраці готуються і гартуються майбутні олімпійці. Калуська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер шість – це школа життєвої компетентності. Головна мета педагогів цього закладу – спонукати учнів до самопізнання, самовизначення, самореалізації, орієнтації на саморозвиток. Школа прагне навчити кожного учня стати менеджером своєї долі. Рік, що минув, був щедрим на здобутки та перемоги. Учні здобули п'ятдесят призових місць в другому етапі всеукраїнських предметних олімпіад, зайнявши перше командне місце серед загальноосвітніх шкіл міста. Здобули чотири перемоги на третьому обласному етапі. Вперше в школі створено наукове товариство. Очолює навчальний заклад Світлана Миколаївна Сакала. Науково-методичною проблемою загальноосвітньої школи номер сім є впровадження сучасних педагогічних технологій у навчальний виховний процес. Навчальний заклад є опорним з питань упровадження інноваційних технологій, географії, основ християнської етики, методики фізичної культури, психології. Школа налічує вісімсот сорок дев'ять учнів. Кадрове забезпечення дозволяє максимально оптимізувати навчально-виховний процес, сприяють побудові школи розвитку, школи радості для дітей, спокою для батьків, креативу для вчителів. Директор школи Володимир Васильович Кіндрат. Калуська загальноосвітня школа перших-других ступенів номер вісім заснована в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і споруджена методом народної будови. Педагогічний колектив, який очолює Валерій Володимирович Цивінський, налічує двадцять чотири учителя, з них десять вищої категорії. В учнівській родині сто дев'ятнадцять школярів. Заклад є опорним з родинно-сімейного виховання. Тут витає дух добра і взаємоповаги, що надає закладу родинного затишку і тепла.
Калуська загальноосвітня школа перших-других ступенів номер дев'ять – це навчальний заклад, який забезпечує достатній рівень якості освіти учнів. В ній навчається сто шістдесят школярів, працює двадцять два педагоги. Очолює педагогічний колектив Ігор Володимирович Соколовський. Шкільна родина тісно співпрацює з релігійною громадою Хотіня. Десята школа – школа модульного типу інтелектуального становлення і розвитку дитини. Цього року реорганізована у Калуський навчально-виховний комплекс «Школа перших-третіх ступенів номер десять ліцей». Найбільший навчальний заклад у місті. Тут навчається тисяча двісті десять дітей. Школа здійснює допрофільну та профільну підготовку за біолого-хімічним, математичним та філологічним напрямками. Вихованці школи – неодноразові переможці спартакіади до призовної молоді, К В К, різного рівня інтелектуальних конкурсів та змагань. Керівництво та педагогічний колектив навчального закладу перебуває у творчому пошуку оригінальних, нестандартних рішень різноманітних педагогічних проблем. Очолює навчальний заклад Тетяна Михайлівна Федорів. тридцятого серпня дві тисячі четвертого року було урочисто відкрито Калуську загальноосвітню школу першого ступеня номер одинадцять. До послуг учнів просторі і світлі класи, їдальня, актова зала, дві спортивні зали. Справжньою окрасою та гордістю школи стала її бібліотека. Учнівський колектив налічує дванадцять класів, у яких навчається триста шістдесят учнів. Від часу створення школи значно зріс рівень педагогічної майстерності вчителів. Педагоги активно і творчо впроваджують інноваційні технології у навчально-виховний процес. Директор школи Іван Михайлович Ляхович. В нашому місті успішно працюють і позашкільні заклади, центри художньої творчості і науково-технічної, Центр художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, директором якого є Володимир Васильович Добровольський, художньо-естетичного напряму. Тут діти здобувають позашкільну освіту в гуртках за профілями народна та естрадна хореографія, вокал, музичне, драматичне та циркове мистецтво, дитяче телебачення, мистецтво художнього слова і спілкування, образотворче та декоративно-прикладне мистецтво, дизайн, моделювання одягу, крій та шиття, народознавство. Не перерахувати перемог, які мають вихованці гуртків та колективів центру на обласному, всеукраїнському та на міжнародному рівні.
Педагоги закладу, серед яких шість відмінників освіти України, три лауреата премії імені Костянтини Малицької, докладають максимум зусиль для того, щоб відкрити в дитячих душах ті потаємні куточки, в яких дрімають талант і творчість. Справжній талант відкривається тільки тоді, коли йому дати можливість проявити себе, рости та розвиватися. Це все є можливим в стінах Центру науково-технічної творчості. Відвідуючи гуртки технічної творчості, діти реалізовують свої конструкторські та винахідницькі здібності, знайомляться з комп'ютерними науками, осягають можливості радіотехніки, електроніки та багато іншого. В Центрі технічної творчості успішно працює наукове товариство обласного відділення Малої академії наук. Тут талановита молодь проводить наукові дослідження в секціях геології, фізики, хімії, астрономії, історичного та географічного краєзнавства, етнології. Допомагають вихованцям їх наставники, які разом із дітьми експериментують та заохочують займатися улюбленою справою. Очолює заклад Василь Васильович Глиняйлюк. Відвідують діти і кімнату школяра, керівником якої є Романа Миколаївна Апостолова. В даному закладі діють різноманітні гуртки. Тут діти не тільки проводять свій позаурочний час, а й займаються улюбленою цікавою справою, яка в кінцевому результаті приносить їм і великий успіх у різних конкурсах. Здоровому способу життя, хто любить спорт, завжди відкриті двері дитячо-юнацької спортивної школи. вісімнадцять років поспіль спортивна школа має найкращі показники в області серед дитячих юнацьких спортивних шкіл Міністерства освіти і є провідною в Україні. Тренерський колектив залучає дітей та молодь до систематичних фізкультурно-спортивних занять, відкриває їм світ спорту, що допомагає уникнути небезпек, негативних явищ. За останні п'ять років у школі підготовлено п'ятдесят один спортсмен першого розряду, сорок три кандидатів у майстри спорту, дев'ять майстрів спорту України та три майстри спорту України міжнародного класу. Керівник дитячої спортивної школи Петро Михайлович Олійник. Не злічити всіх малих і вагомих добрих справ кожного учителя, і гріх було б не бачити, що педагогічна нива рясніє таки паростками добра. Тисячі вчителів, сотні науковців працюють на ній самовіддано. Тож нехай навчальний рік, що розпочався, буде для вас легким на усі творчі починання, здоров'я, розуміння та творчих злетів на педагогічній ниві, дорогі учителі.